У ведичній астрології Сатурн є однією із найважливіших і найбільш кармічних планет. Його вплив вважається суворим, але справедливим, оскільки він приносить результати наших минулих дій, нашої карми. Він наш кармічний учитель. Сатурн випробовує людину, змушуючи її пройти через труднощі, щоб вона стала сильнішою та духовно зросла. Створює затримки та обмеження, створює перешкоди, особливо якщо людина уникає своїх обов'язків. Він відповідає за працю та терпіння і винагороджує тих, хто старанно працює та дотримується дисципліни. Сатурн встановлює справедливість. Він карає за погану карму, але також щедро винагороджує за правильні вчинки. Сатурн – це не просто планета труднощів, а могутній учитель, який допомагає нам духовно зростати та усвідомлювати свої помилки. І якщо ми приймаємо його уроки із мудрістю, він стає нашим найкращим союзником на шляху до успіху та самореалізації.